Ідеєю створення і самим конкурсом Євробачення я проникся ще від часів участі Алсу.
Now I wait, wait in the cold.
Саме так, я настільки старий. Травень – найважливіший місяць в моєму календарі, на котрий я очікую цілий рік, щоб повболівати за улюблену команду та оновити свій цьогорічний музичний плейлист. Це буквально новий рік, неймовірно свято музики, краси та любові. Але свято двадцять четвертого року було зіпсовано вже на другому півфіналі, коли прохамасівські та пропалестинські глядачі, що знаходились у залі, освистали та зафукали учасницю від Ізраїлю.
אפילו אם קשה לראות, תמיד אתה משאיר לי אור אחד קטן.